Привіт всім! Знову коучинговий нейропрогноз і стратегії успіху на тиждень з двадцятого до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто тут вперше? Я Вікторія Арнаутова, коучка і психологиня. І в цій рубриці ми на основі астрологічних прогнозів і енергії зірок розглядаємо вплив е, на мозок цих енергій, да, все, що з нами відбувається під впливом зірок. І далі е, рекомендуємо коучингові стратегії, коучингові інструменти для того, щоб покращити своє життя і зменшити вплив зірок. Або, навпаки, дуже в унісон прожити цей період з зірками. Тому цей тиждень дійсно енергетичний калейдоскоп. Тут ясність і натхнення будуть чергуватися з гострими викликами і глибокими емоціями. Тому, тому розберемо цей тиждень. Тут сонце переходить у знак Водолія, відкриваючи нову еру прогресу, інновацій і нетривіальних рішень для себе. Чорна луна в четверг буде створювати пікову напругу, змушуючи працювати зі своїми емоціями, поведінкою е- і реагувати на все це більш усвідомлено, ніж зазвичай. Ну і вихідні під впливом Венери і Марса принесуть нам гармонію і нове розуміння краси відносин. Давайте розберемо по днях. двадцяте січня, понеділок. Цей день проходить під девізом «Конструктивність і перші кроки до новаторства». І тут будуть продовжувати діяти конструктивні енергії е, минулого тижня. Сонце у Водолії і Луна в Терезах підсилять ясність мислення і бажання створювати інноваційні рішення. А як це буде відбуватися на нашому мозку? Префронтальна кора буде активована, і це допоможе нам зосереджуватися саме на стратегічному плануванні. А підвищений рівень дофаміну буде стимулювати креативність. Ем, тому, як це буде безпосередньо відчуватися? Ви будете відчувати потяг до нових ідей і можливостей, тож ловіть цей момент. Ви будете легко знаходити рішення до складних завдань і виникне бажання взаємодіяти з партнерами і однодумцями. Тому це дійсно буде дуже корисно, використовуйте енергії зірок в цей день. Які ж коучингові дії будуть найкориснішими в цей момент? Треба визначати пріоритети. Це допоможе вам сконцентрувати енергію на, саме на тих завданнях, які принесуть найбільший результат в цей день. Будьте відкритими до інновацій. Це необхідно для того, щоб не пропустити нові можливості повз себе.
Ну і дійсно треба об'єднувати зусилля з іншими, бо тут якраз буде, будуть дуже класно спрацьовувати колективні командні енергії. Тобто спільна робота підсилить ваші ідеї і допоможе досягти найбільшого. Наступні енергії у вівторок і середу, двадцять першого і двадцять другого січня. Тут місяць у Скорпіоні загострить емоційну чутливість і вплив червоної, е, чорної луни е, почне вносити драматизм у ваші повсякденні ситуації. А мигдалина активується, викликаючи стресові реакції, а рівень серотоніну буде падати, що може спровокувати тривогу. Будьте готові до цього у вівторок і середу. Як це може проявитися у вас? Ви можете легко дратуватися, може, можете уникати складних розмов. Може з'явитися бажання переглядати минулі помилки. Ну і тут будуть у вас помилки з мотивацією. Тобто це такий нейропрогноз, що може відбуватися з вами. Да? Але якщо ми підстелимо собі соломку, соломинку у вигляді коучингових дій, то ми зможемо цього уникнути. І так, замість реагувати, тобто швидко якось, да, реагувати, можливо, необдумано із-за цього, більше аналізуйте. Це допоможе дійсно уникнути імпульсивних рішень, які зможуть ем, створювати вам додаткові проблеми. Бажано бути чесними з собою. Це буде необхідно для того, щоб глибше зрозуміти свої справжні потреби і емоції в цей період. Бажано фокусуватися на маленьких перемогах. Це дозволить повернути відчуття контролю над ситуацією і уникнути емоційного вигорання. Ну і пік провокації двадцять третього січня, четвер. Чорна луна принесе емоційне випробування і напружені аспекти викличуть а, конфлікти. А, який буде вплив на мозок? Високий рівень кортизолу буде загострювати вашу імпульсивність, ускладнюючи здатність до раціональних рішень. Як це проявиться? Буде зростати бажання відстоювати свою позицію. Вам буде важко втримати емоції під контролем, і навколо вас будуть виникати постійно провокаційні ситуації. Хто вже знайом з Чорною луною, ви дуже розумієте, про що тут іде мова. Тому підстелюємо, підстелюємо соломку і в вигляді коучингових дій. Більше гумору я б рекомендувала в цей день. Це допоможе перетворити напругу на щось більш конструктивне і уникнути ескалації конфлікту.
Уникайте поспішних рішень в цей день. Це дозволить дійсно уникнути наслідків, які доведеться виправляти в майбутньому. Ну і треба сфокусуватися на головному. Можливо, вам тут допоможе таке запитання, чи допомагає це мені досягти моїх цілей? Те, що відбувається в цей день, в четвер. Чи допомагає це мені досягти цілей? Да. Якщо не допомагає, то краще цього не робити і переключитися на щось більш конструктивне. Будьте обережні в четвер. двадцять четверте — двадцять шосте січня, п'ятниця, неділя. Ці всі три дні вже більш гармонічні, і ви тут зможете порядком відновитися. Венера і Марс створюють атмосферу любові, гармонії і творчого натхнення. Підвищиться рівень окситоцину і серотоніну, і це буде сприяти відчуття, відчуттю тепла і задоволення. У вас з'явиться бажання провести час з близькими, легкість у творчості і романтичних стосунках виникне, ну і відчуття внутрішнього спокою і балансу. Тож використовуйте ці енергії дійсно для відновлення на вихідних, починаючи з п'ятниці. Тобто такий заспокійливий буде кінець тижня. Які коучингові дії я б тут запропонувала? Дійсно, якщо можливо, проведіть, заплануйте цей час більше з близькими. Це дозволить зміцнити ваші стосунки і відновити емоційний ресурс, бо це буде в унісон з зірками. Займіться творчістю, це допоможе вам і перезавантажитись, і знайти, можливо, нове натхнення. Підсумуйте досягнення тижня, подумайте про те, що ви зробили добре, подякуйте собі за ці кроки. І згадайте ті стратегії, які вам допомогли в момент Чорної луни. Починаючи з вівторка, да? Вівторок, середа і особливо в четвер. В наступний раз ви більш спокійно пройдете цей, цей період Чорної луни. І так, а зараз я б хотіла додати вам метафоричного такого філософського натхнення на цей тиждень. Тиждень бурі, штилю, контрастів життя. То розбурхує вітер, то тиша манить. У центрі напруги знайдіть своє я, де гармонія, сила і спокій живуть. Любов і турбота, як сяють зорі, вкажуть вам шлях у найтемнішій ночі. Тобто Цей тиждень дійсно надасть вам можливість навчитися балансувати між хаосом і гармонією. Використовуйте енергію зірок для власного зростання, залишаючись відкритими до змін і любові. І нехай кожен ваш день на цьому тижні буде наповнений усвідомленнями і натхненнями. Гарного вам тижня!